Здати приміщення нового ЦНАПу по Козацькій 3 планували вже у третьому кварталі цього року, але навряд чи встигнуть. Роботи можуть розтягнутися ще на кілька місяців. Щоб почути пояснення виконавців, скликали нараду за участю всіх причетних.
Мною особисто, як заступника міського голови по напрямку, і проведена сьогоднішня протокольна нарада, де були враховані ті зауваження, які виникли під час коригування проєкту. Все залишається лише на обіцянках.
Замовник робіт управління житлово-комунального господарства готується до претензійної роботи, адже підрядник порушує домовленості.
Є певні питання до підрядної організації, не виконує свої зобов'язання і ігнорує телефонні дзвінки. Роботи і на сьогоднішній день можна виконувати і повинна виконуватися, але чогось умови договору порушує виконавець.
Вирішити ключові питання на зустрічі з представниками виконавця цього разу не вдалося. Як пояснили присутні фахівці, вони не мають повноважень приймати рішення. Позиція підрядника замовника дивує.
Глобальних питань щодо виконання робіт ми з управлінням вивчили, ми їх не вбачаємо. Є поточні питання, ну, це нормальний процес при будівництві. Але ж якби нормальна співпраця з виконавцем на сьогоднішній день би не виникало тих питань, які сьогодні протокольно враховані будуть і враховуються щодо претензійної роботи в цілому.
Нове приміщення для ЦНАПу готують за державні кошти. Потреба виникла у зв'язку зі збільшенням відвідувачів послуг та новими вимогами щодо доступності надання адміністративних послуг.